З Коноплівців до Верхнього Коропця – чотирнадцять стацій, понад сотня вірників з вірою в серці. Цими вихідними вірники Кольчинської громади рушили хресною ходою.
Сьогоднішня хресна дорога є більш публічна, тому що ми робимо її не просто на парафії, не просто у своїй церкві, але робимо її такою хресною ходою з однієї церкви. Ця хресна дорога більш акцентована на молодь, так, ці науки, які будемо роздумувати і давати, зосереджені більш на молодому поколінні. Хоча, як бачите, є багато людей різної вікової категорії.
Під дзвони, співи церковного хору та молитви учасники пройшли визначеним маршрутом, несучи ікони, хоругви та хрест.
Плечі його нести у своєму буденному житті. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі.
Я ще не був на такому ніколи. Перший раз. Тут як Ісус ніс хрест на собі, проходжу його теж хресну дорогу.
Ми прийшли сюди подивитися на цю церкву, прийти з отцем Павлом, Павлом, пройтися до Коропця.
Дорога для нас – це велике дійство. Ми це переживаємо так, як переживав Ісус Христос на хресній дорогі. Коли Він йшов, падав, вставав. Так і ми. Ми тепер теж інколи падаємо, потім знову встаємо і йдемо далі. І цей рік надії, у цей рік війни, ми дуже надіємося, що Воскреслий Ісус Христос поможе нам.
Хода розпочалася з божественної літургії у центральному храмі. Віряни пройшли кілька кілометрів, зупиняючись біля пам'ятних місць і капличок, де лунали молитви за мир в Україні, за воїнів, за хворих і всіх, хто потребує підтримки.
Це така добра, добра нагода, ну, в першу чергу, подумати про своє життя, подумати про віру. В принципі, і тема буде розвиватися в цій хресній дорозі віра, віра у моєму житті. І проходячи шлях віри, ми також часто падаємо, <laughs> маємо, але маємо також ту силу підніматися, дивлячись на Христа. І також у спілкуванні, коли ми спілкуємося чи з священником, чи спілкуємося з іншими людьми, в часі хресної дороги чи в духовних бесідах, також є та, ну, той добрий, добрий приклад для наслідування, щоб зростати у вірі.
Хресна хода нагадує про шлях Ісуса Христа на Голгофу, шлях страждання, жертовності та любові. Для багатьох учасників це можливість духовно оновитися, зміцнити віру, згадати про важливість прощення, смирення і милосердя. В умовах сьогодення, коли суспільство переживає складні випробування, така хода стає виявом національної і духовної єдності.
Є чотирнадцять стацій, і таким чином молитовно ми освячуємо, ми освячуємо самий, самий хід, так, саму дорогу, молимося. А з іншої сторони, ми Так само імітуємо хресну дорогу, яка символічно відображає дистанцію Ісуса Христа, яку Він проходив, так, іменно цю Голгофу, до, до кінця. Наші церкви, які побудовані, наші старі церкви, вони всі, вони всі побудовані на горі, тому що, тому що єднання, єднання із Господом завжди проходить, людина повинна піднятися на гору, тобто вище своїх почуттів, вище своїх амбіцій. Тобто Ісус Христос, ми знаємо, якби живе, живе і спілкується наверху.
Хода завершилася спільною молитвою. Священнослужителі дякували учасникам за витримку, молитву і любов до ближнього.